Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталя Томашук і я репетитор з досвідом. Сьогодні у нас тема уроку – лінійна функція. Для кого цей урок? В першу чергу цей урок для тих, хто зараз навчається в сьомому класі і вивчає лінійну функцію. А також це буде дуже максимально корисно на сьогоднішній день тим, хто готується до ен ем те. Також це буде корисно тим, хто десь в майбутньому буде готуватися до де пе а, до зе ен о. Воно також вам обов'язково пригодиться, адже функція вивчається завжди і всюди. Її чомусь всі бояться, незрозуміло по яких причинах, але насправді це все примітивно, все легенько. Сьогодні розглянемо найпростішу з функцій. Розглянемо цю функцію, як вона виглядає, які її бувають види. Також розв'яжемо декілька тестів, аби загалом цілком мати якусь певну картину на цю тему. Що ж, поїхали? Лінійна функція. Значить, графіком лінійної функції є пряма. Самий вигляд є y дорівнює kx додати b. Аби побудувати лінійну функцію, нам потрібна табличка на дві точки. Тобто це взагалі x, y, ось так ми будуємо. І якісь значення x придумовуємо, і значення y шукаємо. Найчастіше ми пишемо замість x нуль один. Чому? Тому що коли ми ставимо нуль один, то взагалі легко рахувати. Ви можете брати також будь-які інші числа сім, десять, два, три, які вам подобаються. Також можуть бути від'ємні числа, також можуть бути дробові числа, в залежності від того, що ви хочете рахувати. Значить, далі ми зараз розглянемо випадки такі, коли, наприклад, у нас b дорівнює нулю. Тоді наша функція прийме вигляд y дорівнює, y дорівнює kx. І якщо наша функція має вигляд y дорівнює kx, загалом k і b це якісь числа, п'ять, сім, будь-які. <clears throat> Якщо наша функція має вигляд y дорівнює kx, така функція називається пряма пропорційність. Графіком такої функції також є пряма, але одна точка нам вже відома. Тобто вона буде завжди одна і та сама. Тобто табличка x, y, і нам завжди відома перша точка нуль, нуль. Тобто пряма пропорційність завжди буде проходити через точку нуль, нуль, тобто через початок координат. А другу точку можна брати будь-яку. Давайте подивимось, як це виглядає на графіку. Отже, подивимось. Значить, ми спочатку з вами розглянемо функцію y дорівнює kx. Тобто ми сказали, що ця функція обов'язково буде проходити через початок координат. Тобто через точку, в даному випадку я її позначила А, хоча частіше всього в школі позначають її буквою О. Ну, у мене позначка А.
І далі наша пряма, може бачимо, зліва направо, потрібно обов'язково дивитися пряму, зліва направо ми пишемо тато, мама, баба, діда, тому і пряму читаємо зліва направо. Бачимо, вона зараз у нас зростає. Так, зростає. А якщо от зараз дивимося, то вона спадає. До речі, вона коли зростає, то вона знаходиться в першій і в третій чверті. Перша – це в правому верхньому куточку, а третя – це в лівому нижньому куточку. Якщо наша пряма розташована в першій та третій чверті, така пряма зростаюча. Якщо пряма розташована у другій та четвертій чверті, друга чверть знаходиться зліва в верхньому куточку, а четверта чверть справа в нижньому куточку. Тоді пряма спадна. Як нам визначити, чи вона зростаюча, чи спадна без малюнка? Тобто, якщо наше число k буде більше за нуль, за нуль, то наша пряма буде зростаюча. Наприклад, y дорівнює п'ять ікс, y дорівнює одна ціла сім десятих ікс, тобто ми на х множимо якесь додатнє число. Значить, це наша зростаюча пряма, тому як зростає температура, да, гаряча, гаряча, позначимо її червоним кольором. І це наша пряма, у якої k більше за нуль, пам'ятаємо. Далі, якщо наше k число від'ємне, то наша пряма так само буде проходити через нашу точку А, через початок координат, тому що це y дорівнює kx, це пряма пропорційність, вона все рівно проходить, але вона вже буде спадною. <clears throat> Наприклад, вона буде виглядати ось так. Давайте також її позначимо якимось кольором. Спадна, <clears throat> спадна температура, це коли нам дуже холодно, да? Тому я позначу її, наприклад, синім кольором. Синім кольором холодно замерзаємо, вона спадає в мінусову температуру. Так, а якщо k дорівнює нулю, що буде з нашою прямою? Якщо k дорівнює нулю, наша пряма так само буде проходити через початок координат, <clears throat> але вона вже буде, е, наприклад, y дорівнює kx. K нуль, нуль помножити на х буде нуль, який би ми х не взяли, додатній чи від'ємний, тобто у нас y буде дорівнювати нулю. І от зараз на цій прямій, яка більш чорним жирним виділена, е, в нас в кожній точці буде y дорівнювати нулю. Тому це буде наша пряма, яка проходить через точку А і через точку Д, вона y дорівнює нулю. Ну і давайте якимось кольором її також виберемо. Яким її кольором взяти? Якимось нейтральним, ну не знаю, нехай у мене буде нейтральний жовтий. Жовтий нехай буде. Наша пряма жовта – це пряма, коли у нас і b дорівнює нулю, і k дорівнює нулю.
Ми розглянули пряму пропорційність. Що ж буде, коли у нас, наприклад, k залишиться додатнім, а b буде не нуль, буде якесь інше число, да? Отже, розглянемо такі варіанти. Коли у нас k буде додатнім, а b якесь інше число. Ми візьмемо цю пряму, і якщо k, b у нас буде число більше за нуль, то от наша пряма переміститься ось кудись вверх, так? Або вона буде кудись вниз переміщатися, якщо b від'ємне число. Тобто, наприклад, якщо у нас k дорівнює, k дорівнює, пряма y дорівнює kx плюс b, де b додатнє число і k додатнє число, вона буде зростаюча, і ось вона буде зверху від точки А. А якщо у нас k додатнє число, а b від'ємне, то вона буде десь ось так знизу знаходитися. Далі розглянемо варіант, коли наша спадна пряма y дорівнює kx плюс b. K у нас від'ємне число, так? А b може бути і додатнім, і від'ємним, але відмінним від нуля, тому що якщо нуль, то у нас оця синя є вже пряма. Отже, тоді наша пряма буде ось так переміщатися, буде мати або такий вигляд, або такий вигляд. Вона в будь-якому випадку буде спадна, якщо k число від'ємне, і вона буде трошки вище, ось так переміщатися вправо та йти. Якщо наше b число додатнє, або буде отакий мати вигляд, коли наше b число від'ємне. Далі у нас може бути випадок, коли ми казали, що k у нас число дорівнює нулю і b дорівнює нулю, це жовта лінія. А якщо k дорівнює нулю, а b не нуль, b, наприклад, два, тоді наша лінія буде ось проходити наверху через число два. Тобто це буде y дорівнює два. А ось тепер я показую, як буде виглядати y дорівнює один, як буде виглядати y дорівнює мінус один, або як буде виглядати y дорівнює. Тобто, що ми можемо сказати, наша пряма в кожному випадку залишається паралельною до осі іксів. Ще вісь іксів називають вісь абсцис. Ось ми розглянули різні випадки е- лінійної функції. Це просто лінійна функція y дорівнює kx плюс b, а також пряма пропорційність, коли у нас b дорівнює нулю, y дорівнює kx. Зараз трошки порозглядаємо тести на тему лінійна функція. Зараз розв'яжемо невеличкий тест, закріпимо дану тему. І у нас є ось з оранжевими кружечками та синіми кружечками. Тобто нам потрібно поставити у відповідність запитання та відповідь.
І з чого почнемо? З чого почнемо? З чого почнемо? Ми сьогодні почали урок графіком. Що є графіком лінійної функції? Ми вже говорили, графіком лінійної функції є пряма. Тому я зараз обираю ось цей варіант і приєдную до нього відповідь графіком є пряма. Чудово. Рухаємося далі. Я так зрозуміла, що на оранжевих кружочках у нас запитання, а на синіх у нас відповідь. Для побудови графіка лінійної функції достатньо. Що ми сьогодні сказали? Для побудови достатньо дві точки. Ми тому і робили табличку на дві точки. Отже, для побудови лінійної функції достатньо і обираємо до нього пару дві точки. Чудово! Маємо вже дві відповіді. Рухаємося далі. Е, областю визначення лінійної функції. Що таке область визначення? Область визначення – це всі допустимі значення х. Тобто, коли ми робимо табличку на x, y, так, ми х придумовуємо якісь, і ми розуміємо, що який би ми х не взяли, додатній, від'ємний, дробовий, цілий, нуль, ми завжди зможемо помножити на число і додати число. То у нас завжди отримається якесь значення y. Тобто нам підходить будь-яке значення х. Тобто всі, що ми знаємо числа, всі нам підійдуть. Тобто областю визначення лінійної функції є всі числа. Обрали наш варіант відповіді. Наступне запитання. Давайте поговоримо. Незалежна зміна. От коли ми табличку побудували, да, і яке число ми придумовуємо самі, тобто незалежно від того, яка там умова, ми самі в табличку ставимо якесь значення х. Тобто незалежно від того, від y, незалежно від k, незалежно від чого, х ми придумовуємо самі. Тому х у нас буде незалежна змінна. Ну і далі нам потрібно знайти, яка ж зміна буде залежна. Тобто, в залежності від того, який ми придумали х, так, ми починаємо в табличку заповнювати і шукати y. Тобто, y у нас вже вийде залежно від того, який ми придумали х, тому y називається залежна зміна. Так, у нас залишилось два питання. Графіком якої функції є вісь абсцис, так? О, чудово. І далі графік лінійної функції – це що у нас? Ну, ми знаємо, графік лінійної функції – це пряма, і ось у нас є один малюночок з прямою. З'єднаємо їх. Думаю, що це буде наша відповідь. Е, вісь абсцис. Ми сьогодні говорили, ми будували координатну площину, і у нас там, здається, було жовтого кольору, чи якого ми позначили, е, коли ми казали, що b дорівнює нулю, так? І коли k дорівнює нулю, тобто наша пряма пропорційність y дорівнює kx, коли k дорівнює нулю, співпала з вісю абсцис.
Тому що на осі абсцис у нас в кожній точці y дорівнює нуль. Тому ця пряма називається y дорівнює нуль. Обираємо нашу відповідь. І що ж у нас в результаті? Давайте зробимо перевірку нашого теста. Ура! Чудово! Правильне рішення знайдено. Отже, тести ми розв'язали все вірно. Ну що ж, я думаю, змогла донести до вас цю тему максимально корисно. Якщо вам дійсно сподобалось, якщо ви дійсно зрозуміли, що таке лінійна функція, як її будувати, ви вивчили нові терміни, залежна та незалежна змінна, що таке область визначення, то обов'язково лайкайте. А як кажуть сьогодні українською мовою, вподобайки ставте мені <laughs> про те, що вам це до вподоби. Поширюйте вашим друзям, вашим знайомим, особливо, якщо серед них є випускники, це найбільш важливо саме для них. І до наступної зустрічі! Пока-пока!